Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. До мене часто в коментарях або приватних повідомленнях ви звертаєтеся за порадою, якими добривами краще підживлювати рослини в будь-який період року. Сьогодні я хочу поговорити з вами про важливу частину догляду за вашими улюбленими квітами – це добрива. Дуже багато компаній виробляють добрива, але я не наполягаю на тому, щоб ви, щоб ви купували добрива саме цієї компанії, яку я вам буду показувати. Я лише хочу, щоб ви, мої квітникарі, зрозуміли, що потребують ваші квіти і для чого їх потрібно підживлювати, які мікроелементи та як вони як впливають на, на ваші рослини і які добрива можуть забезпечити вашій рослині всі необхідні поживні речовини, щоб підтримати здоров'я та прискорити цвітіння наших квітів. Тож, ще раз повторюся, що сьогодні ми поговоримо про важливу частину догляду за вашими улюбленими квітами – це добрива. Для правильної подачі інформації я для вас я використовую допомогу чат-бота, щоб упорядкувати зміст нашої розмови. Тож почнемо. Добре обрані добрива можуть забезпечити вашій рослині необхідні поживні речовини. Що роблять добрива та що робить добрива такими важливими для вашого саду чи кімнатних рослин? Вони містять необхідні елементи живлення, які допомагають рослинам розвиватися, утримують їх здоровими та стимулюють їх цвітіння. Однак вибір правильного добрива – це ключовий момент. Переконайтеся, що ви вибираєте добрива, які підходять для конкретного типу квітів та фази їх розвитку. Наприклад, деякі добрива містять більше азоту для підтримки здорових листків, тоді як інші більше зосереджені на квітучих бруньках. От сьогодні ми поговоримо про добрива, вибачте, відомої компанії серії Плантон. В цій лінійці є кілька захоплюючих варіантів, які допоможуть надати вашим рослинам необхідніші елементи для здорового росту та процвітання. Тож почнемо з плантону, з добрива під назвою Плантон R, R англійською.
Це універсальне добриво. Ви не дивіться, що тут на малюнку є намальована трояндочка. Ми повинні знати, який, що містить комплекс поживних речовин саме в цьому добриві. Тож, Плантон Р – це універсальне добриво, що містить багатий комплекс поживних речовин, які стимулюють ріст кореневої системи та забезпечують оптимальне здоров'я рослини на будь-якому етапі їхнього життєвого циклу. Завжди при обиранні будь-якого добрива ви повинні звертати увагу, увагу на вміст мікроелементів, які надаються на упаковці самої компанії. Також до універсальних добрив відноситься добриво Плантон В. Це добриво, що забезпечує захист та підтримку рослин в умовах стресу та змінного навколишнього середовища. Цей продукт відмінно справляється із завданням зміцнення імунної системи рослин і забезпечує їм необхідний захист від стресових ситуацій. Ви бачите на упаковках, що вміст елементів, які написані на самих упаковках, майже співпадають. Тож Плантон В ви зможете ним підтримувати ваші рослини в будь-яких умовах, забезпечуючи їм необхідний захист та догляд. Плантон В містить спеціальні компоненти, які активно беруть участь у формуванні захисного бар'єру рослин, що допомагає їм легше переносити стресові умови. Стресові умови бувають різні, це низькі температури, висока вологість. І саме цей, саме цей препарат дозволяє збільшити стійкість рослин до різних зовнішніх впливів і підвищити їхню життєву енергію та загалом покращити їхнє здоров'я. Тож ці два препарати, вони є, є комплексними універсальними добривами. Я користуюсь цими препаратами на протязі вже декількох рок, років, і я задоволена, задоволена цими препаратами.
Тож тепер давайте поговоримо. Я буду вам розповідати коротко про, коротко про всі ці добрива, тому що якщо докладно вам про них говорити, це займе дуже багато часу. Я хочу вам надати основні факти саме цих препаратів та й будь-яких, які мають зміст е, таких препаратів, щоб ви розуміли, які е, добрива потрібно споживати рослині та які, тобто в який термін, які препарати застосовувати. Тож, Плантон К. Плантон К – це кристалічне. Всі ці препарати, всі ці добрива, вони мають вигляд кристалів. Спеціально розроблений Плантон К спеціально розроблений для живлення балконних рослин, таких як пеларгонії, герані, фуксії, бегонії, гібіскусів, ну, багато квітучих рослин. Має вигляд цей препарат саме такий. І його оптимальний склад забезпечує відмінне зростання та багате цвітіння, що підтверджено, підтверджено при тривалому використанні у професійному вирощуванні рослин. Балансований та оптимальний склад, склад цього добрива містить необхідні мікроелементи, які сприяють нормальному росту та рясному цвітінню рослин. Застосування цього препарату Плантон К допомагає забезпечити нашим рослинам всі необхідні елементи живлення для здорового і красивого росту, а також збільшити їхню стійкість до стресів. Ну, застосовують його зазвичай у літній період. Це добриво рекомендується для використання в якості частини комплексного догляду за нашими квітами. І до складу саме цього препарату входить калій, мідь, залізо, марганець, цинк та інші мікроелементи у хелатній формі. Тож я використовую цей препарат зазвичай влітку, тобто це з липня по жовтень місяць. Також слідом варто зупинитися на Плантоні С. Це добриво спеціально розроблене для підвищення інтенсивності та тривалості цвітіння. І застосовую цей препарат зазвичай я з червня по вересень. Тобто ви багато мені пишете, що, от, наприклад, у вас діпладенія не цвіте. От почніть, от саме для діпладенії цей препарат, він, ну, незамінний. При, бо при використанні цього препарата Е, мікроелементи спеціально розроблені для кра-, для підвищення інтенсивності та тривалості цвітіння, нарощування бутонів. І завдяки цьому унікальному складу, е, цей препарат підсилює кольори квітів та робить їх найбільш насиченими та привабливими. Добрива Плантон С, е, він тут, е, на малюнку упаковки самої намальовані петунії. Так, вони для цих саме квітів теж мають велике значення. Особливо влітку, е, наші рослини потребують дуже багато заліза. Тож в цьому препарату дуже багато саме цих поживних речовин. Е, склад цього препарату – азот, фосфор, калій, магній, сірка, бір, залізо, марганець, цинк. Тобто всі ці мікроелементи, вони забезпечують здоровий, привабливий зовнішній вигляд рослин і містить легкозасвоювані мікроелементи, такі як фосфор, що всмоктується в широкий діапазон пе аш ґрунту. Також цей препарат він підвищує стійкість рослин до хвороб і значно прискорює регенерацію. Тож, тепер перейдемо до іншого препарату, це Плантон П. Це, цей препарат, це добриво призначене для харчування, намальовано на упаковці томати та перець. Так, для, для овочів воно дуже чудово підходить, під, підходить, бо забезпечує правильне зростання рослин та гарні врожаї. Ну, а ми, ми повинні розуміти, що цей препарат ду-, має багатий вміст заліза і дуже позитивно впливає на наші рослини. Тож всі оці препарати, що я вам надаю, а саме препарат К, П і С, їх потрібно чередувати на протязі всього вегетативного періоду росту наших рослин. Тобто це відбувається з травня місяця по жовтень. А препарати В і Р – це комплексний універсальний, його можна застосовувати на протязі всього року. Тепер я хочу вам розповісти про дозування. Дивіться, я застосовую цей препарат, от він в великих упаковках, малих його немає, його дозують лише в таких упаковках. Тобто має Вагу ця упаковка двісті грам. Це не дешеві, не дешеві препарати, так, вони дорогі, але вам однієї упаковки вистачить на пару років, це точно, тому що його потрібно розчиняти в воді. Дивіться, одну чайну ложку або дві чайні ложки, будь-який препарат із цієї серії в десяти літрах води. Тобто один грам на один літр води. Або ж ви можете розчинити його в будь-якій літровій банці та використовувати уже розведеному стані п'ятдесят мілілітрів концентрату на десять літрів води. Ну, а зручніше, упаковка дуже зручна, вона щільно закривається. Тож ви можете брати одну ложечку чайну ці, цього добрива, е, всипати в одне десять літрів відро води, розміщувати щільно більше не потрібно. Пишуть дві-три, ні, одну чайну ложку досить будь-якого добрива для поливу наших рослин. Цими добривами ми не оприскуємо по листу, саме цими добривами ми поливаємо наші рослини. І ви повинні пам'ятати, що і не забувати, що правильне застосування добрив – це важливий аспект. Дотримуйтесь вказівців, вказівок на упаковці, щоб уникну, уникнути можливих перепланувань, які можуть пошкодити вашій рослині. Ну, я сподіваюся, що ці поради були корисні. Е, якщо ви маєте можливість купувати добрива саме цієї компанії, я вам усім раджу. Ну, а у кого немає можливості користуватися послугами цієї компанії, ви можете придбати будь-які інші препарати і дотримуватися того складу елементів у певний період часу, який потрібен вашим рослинам. Я не зосереджувалась конкретно на всіх мікроелементах в даних добривах, тому що ви всі користуєтесь інтернетом, ви можете прогуглити і подивитися, як впливає той чи інший препарат на ваші рослини. Я вам повідомила одне основне, особливо всі, хто мене багато запитує про діпладенії, от саме ці препарати, от препарат С, він дуже Позитивно впливає на е, квітування наших дипладеній. Тож використовуйте їх. І дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво, ставте лайки. До наступного разу. Щасти вам, до побачення!